Повідомлення про нещасні випадки, пов'язані з побутовим газом, як зведення з фронтів, говорить заступник міністра енергетики та вугільної промисловості Тетяна Корнякова. Саме вона відкривала семінар з питань безпеки газопостачання та соціальної підтримки незахищених верств населення, який проходив у Чернігові. Тут зібрались керівники газопостачальних підприємств з усієї України, представники Міністерства, НАК «Нафтогаз України», Держгірпромнагляду. Учасники семінару стурбовані рівнем нещасних випадків при використанні газу в побуті. Тільки цього року в Україні стався 61 нещасний випадок, внаслідок чого травмовані 126 осіб. Загинула 51 людина, в тому числі четверо дітей. Аби виправити ситуацію, перше, що зробили газовики, посилили профілактичну діяльність і розпочали тотальну перевірку споживачів.
Щотижнево ми обходимо близько 300 тисяч абонентів. Що виявили ці обходи? Що в першу чергу мають несправне газове обладнання люди, які ми називаємо незахищеними верствами населення. Це інваліди, пенсіонери. Саме їм вперше ми надаємо допомогу.
Тепер газопостачальники знають, де, що і кому треба замінити. По всій країні підготовлені списки людей, які потребують негайної допомоги. І вони її отримають, обіцяє заступник міністра. За власною ініціативою, власним коштом газовики започатковують соціальну програму і допомагатимуть людям, які цього потребують. Саме ці перевірки і рекомендації спеціалістів негайно провести обстеження, можливо, врятували не одне людське життя.
Работа проводится большая и фактически начинается с того, что это инвентаризация газового оборудования. Конечно, это вызывает определенное недовольство со стороны абонентов, но тем не менее я хочу сказать одного, что прежде всего практика показывает к тому, что самое ужасное, что может произойти, это действительно аварийная ситуация или взрыв газа, в результате чего неминуемо гибнет человек.
Як свідчить статистика, причиною нещасних випадків здебільшого стає встановлення несертифікованого обладнання за допомогою сторонніх осіб. На семінарі також говорили про підготовку фахівців для галузі, забезпечення безаварійного та безперебійного газопостачання в сучасних умовах, підготовку до наступного осінньо-зимового періоду.